Розділ 32. Новий Аладдін. Хоч би якими квапливими і різноманітними були відкриті приготування Джона Пендлтона до від'їзду, дві справи він зробив потай і дуже зосереджено. Цими справами були два листи. Один до Полліанни, а інший до місіс Полі Чилтон. Листи з детальними вказівками були передані його економці Сюзен, щоб та доставила їх за адресою одразу по від'їзді обох Пендлтонів. Джиммі про це нічого не знав. Поїзд наближався до Бостона, коли Джон Пендлтон сказав Джиммі: «Хлопчику мій, я хочу тебе просити про одну ласку. Точніше, про дві. Перше, не кажімо нічого місіс Кер'ю до завтра. А друге, дозволь мені спершу піти самому в ролі твого посланця. А сам ти вийдеш на сцену, скажімо, годині о 4:00. Згода? А вже ж, охоче відгукнувся Джиммі. Я не тільки згоден, але навіть радий, що ми застосуємо таку тактику, бо я ніяк не міг вирішити, як до цієї справи взятися. Тому я радий, що ви зробите це замість мене. Чудово! В такому разі завтра зранку я спробую зателефонувати твоїй тіточці і домовлюсь про зустріч. Дотримуючись своєї обіцянки, Джиммі наблизився до будинку Кер'ю лише о 4:00 наступного дня. Але він був такий збентежений, що мусив двічі обійти навколо будинку, перше ніж набрався мужності, щоб піднятись широкими сходами на ганок і натиснути дзвінок. Проте у товаристві місіс Кер'ю він одразу ж зробився самим собою, так швидко зуміла вона створити невимушену атмосферу і з таким тактом вийшла зі складного становища. Звісно, на початку були сльози і вигуки. Навіть Джон Пендлтон тайкома витяг з кишені хусточку. Але дуже скоро відновився звичний спокій, і тільки вогник пристрасної ніжності в очах місіс Кер'ю і захват, і щастя в очах Джиммі і Джона Пендлтонів свідчили про винятковість цієї зустрічі. «Як це благородно з твого боку у ставленні до Джеммі!» – вигукнула місіс Кер'ю, звертаючись до племінника.
Джиммі, я далі називатиму тебе Джиммі з огляду на зрозумілі тобі причини. До того ж, тобі це ім'я дуже личить. Ти цілковито правий, коли вирішив так вчинити. Як на те пішло, я в певному сенсі теж жертвую, сумно додала вона. З якою радістю я представила б тебе як свого племінника. А вже ж, тьотю Рут, я... Здушений вигук Джона Пендлтона змусив Джиммі замовкнути. Він обернувся і побачив у дверях Джеммі й Седі Дін. Обличчя Джеммі було геть блідим. «Тьотя Рут?» – вигукнув він, переводячи переляканий погляд з місіс Кер'ю на Джиммі. «Ви хочете сказати?» Місіс Кер'ю і Джиммі зблідли не менше за Джеммі, однак ситуацію врятував Джон Пендлтон. «Так, Джеммі, а чом би й ні? Я однаково мав намір сказати тобі про це, то скажу просто зараз, не відкладаючи». Джиммі з жахом сіпнувся вперед, але Джон Пендлтон поглядом змусив його замовкнути. Нещодавно місіс Кер'ю зробила мене найщасливішим з чоловіків, відповівши так на запитання, що я їй поставив. Тож, коли Джиммі називає мене дядьком Джоном, чому б йому одразу не почати звертатись до місіс Кер'ю тьотя Рут? Он як! – захоплено скрикнув Джеммі, тим часом як Джиммі змушений був зібрати всю свою силу волі, щоб не виявити власного здивування і захвату. Природно, що після цього в центрі уваги опинилась місіс Кер'ю. Небезпечна мить минула, тільки трохи згодом Джон Пендлтон прошепотів Джиммі на вухо. «Бачиш, шибенику, нікуди ти від мене не дінешся, будеш тепер племінником і їй, і мені». Щойно були висловлені привітання місіс Кер'ю і Джонові Пендлтону, очі Джеммі раптом спалахнули радісним світлом, і він обернувся до Седі Дін. «Седі, я зараз їм усе скажу!» – вигукнув він. Гарячий рум'янець на щоках Седі розповів історію кохання раніше, ніж її змалювали нетерплячі вуста Джеммі. Знову пролунали вигуки захвату, привітання. Всі сміялись і тиснули руки одне одному. Але захват Джиммі майже одразу згас, і він поглянув на всіх трохи ображено, з тугою в погляді.
Вам усім добре, став він нарікати. Ви маєте всі одне одного, а я чужий на вашому святі. От якби одна леді була тут, з нами, можливо, у мене теж була б нагода дещо вам повідомити. Стривай лишень, Джиммі, перервав його Джон Пендлтон. Уявіть, що я Аладдін, і дозвольте мені потерти чарівну лампу. Місіс Кер'ю, ви дозволите мені покликати Мері? А вже ж, прошу, проказала місіс Кер'ю спантеличено. Спантеличення відбилось також на обличчях решти присутніх. За мить Мері стояла у дверях кімнати. Здається, щойно приїхала місіс Полліанна, я не помилився? Так, сер, вона вже тут. Будь ласка, попросіть її піднятись до нас. Полліанна тут? Хором вигукнули присутні, тим часом як Мері зникла, виконуючи доручення. Джиммі спершу зблід, тоді почервонів. Так, кивнув Джон Пендлтон, я вчора надіслав їй листа через свою економку. Я дозволив собі запросити дівчину сюди на кілька днів, щоб вона могла побачитись з вами, місіс Кер'ю. Я подумав, що дівчині потрібен відпочинок, а моя економка залишилась з місіс Чилтон і подбає про неї. Я написав листа також самій місіс Чилтон, додав він, звертаючись до Джиммі з багатозначним поглядом. Я сподіваюся, що, прочитавши мого листа, вона дозволить Полліанні приїхати. І скидається на те, що вона таки дозволила, якщо Полліанна вже тут. Полліанна справді стояла у дверях з сяючими очима, але трохи налякана і збентежена. Полліанно, кохана, кинувся до неї Джиммі, стискаючи в обіймах і цілуючи. Ох, Джиммі, тут стільки людей, знічено зашепотіла вона. А я поцілував би тебе навіть посеред Вашингтон-стріт, піднесено вигукнув Джиммі. Полліанно, ти сама подивися на цих людей і побачиш, чи варто соромитись їх. Полліанна подивилася і побачила. Коло вікна, тактовно відвернувшись, стояли Джеммі і Седі Дін. А коло іншого вікна, так само тактовно відвернувшись, місіс Кер'ю і Джон Пендлтон. Полліанна всміхнулась так зворушливо, що Джиммі знову поцілував її.
Ох, Джиммі, як це пречудово і дивовижно, ніжно прошепотіла вона. І тьотя Полі, вона тепер все знає і все владналося. Та я думаю, що в будь-якому разі все б якось владналося, бо вона вже почала було страшенно переживати через мене, а тепер вона така рада. І я теж. Ох, Джиммі, я тепер така рада. Я страшенно щаслива. У Джиммі перехопило подих від невимовного захвату. Дай Боже, дівчинко моя, щоб ти завжди була щасливою, промовив він схвильовано, не випускаючи її з міцних обіймів. А я впевнена, що так і буде, зітхнула Полліанна, довірливо дивлячись на нього щасливими очима.